Якщо маєте варення, приготуйте цей смачний пиріг, він простий і відносно недорогий. До нуль п'ятої баночки варення додаємо дві-три ложки манки та залишаємо на хвилин тридцять для набухання. В окрему ємність пересипаємо утворену суміш та переходимо до слідуючого етапу. В іншій ємності поєднуємо яйця та цукор, перемішуємо, не обов'язково збивати, можна просто ретельно вимішати. Далі виливаємо молоко, знову все вимішуємо, гасимо соду оцтом і додаємо в цю ж суміш. Після кожного етапу ми маємо вимішати. І слідуючий інгредієнт у нас олія. Виливаємо її. І після цього поєднуємо дві суміші з варенням та манкою та щойно утворену. І потім ми маємо частинами всипати борошно і ретельно перемішати. Суміш має стати однорідною і за консистенцією нагадувати густу сметану. Далі виливаємо у форму, змащену олією та притрушеною борошном. Я також додала зверху горіхи та цедру одного апельсина, але це за бажанням. Випікаємо при температурі сто вісімдесят - двісті градусів до готовності, це близько сорока-п'ятдесяти хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку. Такий пиріг виходить м'якенький, злегка вологий, аромату йому надає цедра. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. До нових зустрічей на каналі Витрибеньки в мисці від Оксани.